Пане Олеже, ми з міським головою якомога з усіх сил намагаємось боротися з дезінформацією в місті Кременчуці. Я хотів би, я в робочому порядку до вас звертався в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року на рахунок стану розслідування, досудового розслідування по кримінальному провадженню, перешкоджання стаття сто сімдесят, перешкоджання законній діяльності громадських організацій в частині протиправної діяльності анонімного інтернет-видання «Кременчук Тудей». Я, здається, інші колеги допитувалися в рамках цього кримінального провадження як свідки, і в своїй відповіді ви зазначили, що розслідування даної справи відбувається на неналежному рівні та потребує активізації. Як ми бачимо, в ході також розгляду цивільної справи за моїм позовом до Автозаводського районного суду було встановлено, що одним з платників послуг хостингу цього сайту є чи був діючий працівник Кременчуцької телерадіокомпанії. Ми також бачимо, що не завжди міська влада знає, що відбувається на комунальних підприємствах. Тому, ну, питання, як просувається розслідування і чи відбулася та активізація, про яку ви говорили. Дякую.
Да, дякую за питання. Да, дійсно, ви були в мене з цього приводу на прийомі особистому. Ми з вами спілкувалися, за результатом чого в подальшому також особисто прокурором з вашою участю, в тому числі, проводили слідчі дії з метою з'ясування об'єктивності тих всіх свідчень, які ви маєте, враховуючи те, що паралельно триває е, за вашим позовом розгляд судової справи, е, ну, проводяться слідчі дії, проводилися в тому числі слідчі дії на території комунального підприємства для розуміння щодо того, з якого саме комп'ютеру відбуваються ці посилання чи проплати і тому подібне. Тому, ну, на мою думку, наразі ми... Я ж зараз не готовий конкретно вам відповісти, чи прийнято на теперішній час процесуальне рішення в вказаному кримінальному провадженні, але ми неодноразово заслуховували стан досудового розслідування у цьому провадженні на оперативних нарадах, і за результатом якого ми, на нашу думку, разом з слідчими Національної поліції провели всі можливі слідчі дії для встановлення, хто саме це виконує, чи виконує ці дії, скеровані на публікації, які є предметом дослідження в цьому кримінальному провадженні. Ну, на жаль, на даному етапі, ну, ми не маємо будь-яких об'єктивних даних, хто саме це робив, яким чином це робив, за чиїм замовленням. Тому, ну, така ситуація, на жаль, на даному етапі.